Партії Олафа Шольца, німецького канцлера, закликали захищати небо України із території НАТО. Йдеться про заяву Соціал-демократичної партії Німеччини. Там почали лунати голоси за те, аби західні війська взяли участь у захисті від російських повітряних ударів по Україні. Депутат закликає до надання допомоги українським збройним силам відбивати повітряні атаки Російської Федерації, у тому числі і за підтримки Німеччини. Така заява, в принципі, лунає від експерту партії з питань оборони Джо Вайнгартена. Такими думками він, власне, поділився із великим німецьким виданням «Шпігель». Далі зацитую частину його повідомлення. У нинішній військовій ситуації я вважаю необхідним і відповідальним розміщення німецьких зенітних ракетних військ на території НАТО на кордоні з Україною з метою захисту повітряного простору над Західною Україною, наприклад, за допомогою систем «Петріот», каже він у своєму інтерв'ю. А далі продовжує: ми повинні зробити усе можливе, аби Україна могла протистояти російському нападу. Він стверджує, що з огляду на масовані російські обстріли недостатньо просто постачати системи протиповітряної та протиракетної оборони і боєприпаси у прифронтові регіони. Обмежені ресурси української протиповітряної оборони могли б використовуватися більш ефективно, якби країни НАТО забезпечили безпеку повітряного простору на заході охопленої війною країни, каже депутат. Стверджує також, що варто за це агітувати участь найближчих сусідів України. Йдеться насамперед про Польщу, Словаччину та Угорщину. Ну, але, зрештою, у цій же партії лунають різні думки, і одна із них – це про те, що захист повітряного простору України з боку НАТО наразі здійснювати не буде, адже парламентська фракція на це не погодиться, каже лідер цієї фракції Рольф Мютценіх. І от, власне, на цьому я б хотіла зосередити нашу з вами увагу. Вже неодноразово такі думки лунають. Я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон взагалі говорив, розглядав можливість відправлення французьких військових до України. Звісно, не на лінію зіткнення, так, не у прифронтову зону, а для того, аби допомагати, навчати українських військових або, можливо, лагодити техніку. Поки що ця думка не має великого відклику у європейських політиків. Але що ми маємо станом на зараз на порядку денному Європи? Агресію Кремля, яка станом на зараз триває в Україні, але яка у гібридних форматах розпочинається в інших країнах, коли Російська Федерація перевіряє терпіння і, можливо, здатність налякатися Кремлем у інших країнах, як, наприклад, у Польщі, на територію якої вже неодноразово залітали російські ракети. Це поки що вони там, знаєте, сидять і засікають таймером, скільки ж та ракета перед тим, як повернутися і вбивати українців, перебували у повітряному просторі Польщі. Але раптом амбіції Кремля все ж таки штовхнуть російського диктатора на такий крок, як захоплення, так, або, можливо, якесь гібридне протистояння в інших країнах. Сергій Плохій, американський історик, називає Україну брамою Європи, спираючись на всю нашу історію, там від Київської Русі, навіть ще раніше, і от до теперішніх часів. І Україна, направду, є отакою своєрідною брамою Європи, бо, на жаль, на превеликий жаль, нам доводиться стояти на порозі і відділяти увесь цивілізований демократичний світ від тієї загрози, яка як орда насувається до нас із ото півночі, так, і десь частково зі сходу нашої країни. І тут говоримо не тільки про Російську Федерацію, а про Білорусь, країну, яка зараз перебуває повністю під контролем Російської Федерації, так, а можливо, навіть якщо не повністю, то тамтешній диктатор точно підтримує свого російського колегу у лапках. Якою ситуація буде і надалі, ми не бачимо. Лунають різні думки, але поки що світ побоюється ескалації від Російської Федерації. З точки зору українки чи українця, напевно, важко думати про ту ескалацію, коли вони собі насолоджуються життям, живуть у мирній країні, не сидять в окопах, не витрачають велику лепту своєї зарплати на донати для того, аби допомогти українським силам оборони. Про яку ескалацію може йтися? Ну, але бачите, у різних країн є свої оцінки безпекової, оборонної і дипломатичної ситуації, що стосується російсько-української війни. Сподіваємося, що наступні тижні принесуть нам позитивні рішення від країн-партнерів, адже ситуація на Харківщині все ще залишається важкою для українських сил оборони, як і, в принципі, на Сході, де бойові дії не припиняються, попри те, що велику кількість своїх резервів Кремль кинув саме на кордони Російської Федерації із Харківщиною, де їм вдалося здійснити прорив. Але поки що бачимо, що уповати, перш за все, доводиться лише на себе. Як от з тим звітом від Пентагону, де вони говорять, що удари безпілотниками від України є, десь там на кілька відсотків щось страждає, але так, щоб воно сильно змінювало ситуацію, то ні. Бачите, ну але у Сполучених Штатах Америки за ціни на нафту теж тривожаться. Ну і поки що так виглядає, знаєте, ця тривога достатньо такою, знаєте, не можу підібрати такого слова, аби нікого не образити, достатньо такою, яка намагається всидіти на двох стільцях, бо з одного боку вони Україну підтримують. Я впевнена, що знають, які військові воєнні злочини Росія чинить на території нашої країни, а з іншого боку намагається перед виборами зробити так, аби нафта сильно не подорожчала. Ну, але, знаєте, про цю тему, на жаль, вічно зелену ми з вами будемо говорити до 5 листопада, так точно, до виборів президента Сполучених Штатів Америки. І після того будемо говорити, тому що ситуація із допомогою Україні і політикою Білого дому може теж змінитися і до цього, і після цього.